Четвер, 26 жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо. Чергову партію допомоги передав спецпризначенцям міський голова Олександр Симчишин. Цього разу це спецодяг. Він водонепроникний та стійкий до холодних температур. Загальна вартість придбання майже 1,5 мільйона гривень. Закупили речі за кошти з бюджету громади.
На сьогодні кошти платників податків, кошти міського бюджету головним чином визначаються на підтримку наших військових, усіх сил оборони. Ми продовжуємо максимально допомагати нашим військовим за тими потребами, з якими вони до нас звертаються. Наразі для одного з підрозділів Сил спеціальних операцій ми передали спеціальний одяг, це військовий бойовий одяг, який використовують спецпризначенці, ССОшники під час виконання бойових завдань. Ми придбали цей спеціальний одяг в одного з наших місцевих виробників. Ну і цей спеціальний одяг насправді підвищує і покращує можливості для наших військових працювати під час виконання бойових завдань. Зі свого боку, ми продовжуємо далі максимально допомагати, ну і вже плануємо найближчим часом купувати далі і обладнання, і такий от спеціальний військовий одяг, і антидрони, дрони, квадрокоптери і все інше для наших сил оборони, допомагаючи наближати нашу спільну перемогу.
У Хмельницькому сьогодні відбувся форум «Голос малого бізнесу. Діалог з владою». Підприємці завітали на захід задля обміну досвідом, а представники влади – аби почути нові ідеї щодо розвитку місцевого бізнесу. Учасники форуму спілкувались про розвиток компаній в умовах війни, дізнались більше про програми підтримки бізнесу від Хмельницької міської ради та Центру зайнятості, а також про грантові програми.
Це фактично форум для комунікації з владою саме дрібного малого бізнесу. Сьогодні тут запрошені різні підприємці, сьогодні запрошені власники кав'ярень, власники перукарень, власники стоматологічних кабінетів і такого роду підприємства. Це насправді дуже активні люди, ті люди, які займають як і дуже активну громадську позицію, так і люди дуже активні в розвитку власного бізнесу. Сьогодні є можливість їм отримати дуже багато цікавої інформації, поспілкуватися з успішними кейсами, успішними підприємцями, які можуть їм показати, як потрібно сьогодні у час насправді великої кризи, у час великої війни не зупинятися, працювати далі, розвиватися, сплачувати податки, наймати людей і приносити користь власному бізнесу, суспільству і державі.
Щиро хочу подякувати вам за те, що, незважаючи ні на що, сумлінно платите податки. Завдяки цьому Хмельницький може насамперед Бачити для себе головний пріоритет і працювати над цим пріоритетом, звичайно, що це сили оборони. Все те, що ви платите у вигляді податків, все те максимально ефективно використовується і буде використовуватися.
Чергове засідання виконавчого комітету відбулося сьогодні у Хмельницькій міській раді. На ньому розглянули більше сотні питань. Більше про підсумки засідання розповість Ірина Аріон у вечірньому випуску новин. У Хмельницькому стартувала акція «Лист до Святого Миколая». Пишуть чудотворцю діти з інвалідністю та ті, котрі перебувають під соціальним супроводом Карітасу. Таку акцію у благодійному фонді організовують вже 13-й рік поспіль і планують охопити нею близько тисячі дітлахів. Побувати у ролі Святого Миколая може кожен охочий. Для цього необхідно лише взяти листа і до 1 грудня виконати бажання малечі.
Трюковий самокат і великого робота з Лего. У мене його нема, але дуже хочу. Мені хлопці розказують, давали пробувати, так понравилось. Я хотів задній фон зробити як прапор України. Намалював герб і дві квітки жовто-сині. Сподіваюся, що це бажання моє Миколай точно виконає.
Ми своїми силами не можемо дитині того надати, тому в цьому році ми теж трошки, можливо, нагліємо, ми пишемо тренажер, тому що їй потрібно працювати дуже багато фізично і не завжди є можливість кудись виходити. А вдома заняття, вони ніхто їх не відміняв, вони теж потрібні. Ми пишемо тренажер, пишемо також взуття під ортезом, <laughs> ті, які ми отримали в минулому році. В цьому році ми вже пишемо взуття, тому що воно теж коштує дуже багато коштів.
Кожен вік має свої якісь потреби, і кожен на свій розвиток. І я би хотіла наголосити, що коли люди беруть листа і бачать, що він написаний дорослим почерком, а там написано, що це дитина 10 років, і вони дивуються, то я прошу, щоб вони не дивувалися, тому що це може бути написаний лист мамою, а просто дитина не в змозі написати цього листа. А так діти, да, маленькі хочуть іграшки, а дорослі хочуть павербанки, навушники, <laughs> телефони, але всі хочуть солодощі.
200 хмельничан та вимушених переселенців відвідали простір «Вільна мама» за 1,5 року. У нашому місті його реалізовують активістки громадської організації «Жіночий хаб». Проєкт дозволяє батькам безкоштовно залишати дітей на кілька годин під наглядом вихователів та волонтерів. Для малечі влаштовують різні майстер-класи, вікторини та ігри.
Мені сподобалося, що вільна мама, що я можу її привезти і піти там по своїм справах сходити. Це 2 години Мені вистачає. Дочці дуже подобається, дуже подобається. Ось вона залюбки сюди ходить. І тут багато різноманітних занять з дітками, і вона знайомиться. Вона трошки в мене сором'язлива, ось, і тому мені треба, щоб вона спілкувалася з дітками.
Спочатку, коли діти приїжджали, в нас були такі випадки непоодинокі, коли діти часто залазили сиділи під столами, вони хотіли сховатися в якісь тунелі там ігрові, тут є такі, вони хотіли якось, щоб їх не чіпали, вони були дуже замкнуті. Тут ми не так концентруємося, як на навчальній компоненті, як на тому, щоб зацікавити дітей, соціалізувати, щоб вони хотіли спілкуватися між собою, щоб їм було легше, щоб до них місто, вони відчули, що вони в дружньому середовищі знаходяться.
Цього тижня Україна переходить на зимовий час. У ніч з 28 на 29 жовтня стрілки годинників треба перевести на годину назад. Запровадили цей звичай для продовження світлового дня та економії електроенергії, адже взимку сутінки настають раніше. Медики ж кажуть, переведення годинника може вплинути на здоров'я людей, тож до нього краще підготуватися заздалегідь.
Взимку зимове переведення, воно трошечки легше для організму, тому що ми ніби як маємо додатковий час поспати. Але все ж це зміна світлового дня, і тому організм наш певним чином реагує, тому що керуємося ми гормонами нашими, які гіпоталамусом виробляються, і вони реагують на світло. Тобто вони зав'язані на світло, і порушення секреції мелатоніну, кортизолу, серотоніну все ж таки відбуваються. Трошки знижується імунітет, погіршується пам'ять, погіршується увага, концентрація. Людям з серцево-судинними хворобами можна відчути скачки тиску, аритмії. Коли годинник переводять на годину назад, можна зміщати свій нічний сон на 10-20 хвилин пізніше, за кілька днів, щоб легше відбувалось потім просинання. І такі загальні поради, які актуальні у будь-який час, навіть не у час переведення, це гігієна сну, тобто температурний режим в кімнаті, якась вологість повітря, правильне провітрювання кімнати, не користуватись гаджетами за кілька годин до сну.
Більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!